Благословіння – це спадок для дітей Божих. І сім'я Божа – це церква, дім Божий, і ним не можна знехтувати. Ісав відмовився від первородства церкви, і Якова батько благословив, а Ісав мав служити Якову. І є люди, які шукають і звертаються до чарівників, гадалок, відчувають розчарування і незадоволення. І це веде до прокляття. Ціль сатани – вкрасти право бути Божою дитиною і втратити спадок. Основа закону – це те, що ми являємось дитям Божим, служимо в церкві, цінуємо благодать і не розмінюємо на гріх.